Сертифікація при розмитненні авто. Для чого вона потрібна і коли саме її потрібно робити? Наш підписник Ігор запитує: сертифікат можна зробити швидше за розмитнення, скажімо, по дорозі? Так, все вірно. Після того, як автомобіль заїжджає на територію України, ви відразу можете робити на нього сертифікацію. Тобто, щоб вже на внутрішній термінал приїхати з сертифікатом відповідності. І потім, після того, як автомобіль буде розмитнений, ви вже спокійно з деклараціями, які ви отримаєте від нас на митниці, разом з сертифікатом їдете до сервісного центру, де вже реєструєте автомобіль на українські номери. Звісно, також, якщо ви поспішаєте, можна розмитнити автомобіль і без сертифікату. За це вам не потрібно буде нічого доплачувати. Ми ваше авто розмитнюємо без сертифікату, і потім вже з митною декларацією ви їдете на сертифікацію, робите сертифікат і знову їдете в сервісний центр. Тобто, якщо ми дивимося з законодавчої точки зору, то сертифікат необхідний тільки для сервісного центру, для першої реєстрації. Але інколи люди хочуть зробити наперед сертифікат для того, щоб на митниці не було проблем, для того, щоб вони були спокійніші. Отже, відповідь проста: сертифікацію можна зробити до розмитнення, і також сертифікацію можна зробити після розмитнення. Але головне, щоб сертифікат був на першу реєстрацію, коли ви їдете в сервісний центр. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як це зробити правильно.